В період відключень світла робота підприємства майже зупинялась.
Ми прийняли рішення, що потрібно поставити сонячні станції.
Тут ми встановили сонячну станцію гібридну потужністю двадцять п'ять кіловат. Ми використали сорок шість фотомодулів, інвертор ми використали гібридний потужністю тридцять кіловат. Розташувалась наша сонячна система на баластній системі кріплень.
Але я теж бачу, що економія вже є фінансова.
Друзі, всім доброго дня! З вами знову компанія Solar Max, і зараз ми знаходимося на одному з наших об'єктів. І знаходимося не випадково. Сьогодні поговоримо про роботу бізнесу в період відключень світла, про подорожчання електроенергії та як цьому протидіяти, та про дахи. Так, саме про дахи. І як ці дахи допоможуть це все втілити. А саме як в цьому конкретному випадку вільна територія даху дозволила розмістити станцію потужністю двадцять п'ять кіловат. А тепер детальніше. Зараз ми знаходимося на підприємстві Print Media Pro, яка займається виготовленням поліграфічної продукції. Тут ми встановили сонячну станцію гібридну потужністю двадцять п'ять кіловат. В період відключень світла робота підприємства майже зупинялась, і вирішення цієї проблеми знайшлось саме в гібридній сонячній станції. Тут ми використали сорок шість фотомодулів монокристалічних компанії Longi потужністю п'ятсот тридцять ват кожна. Розташувалась наша сонячна система на баластній системі кріплень. Складається вона, звичайно, з оцинкованого профіля, самих баластів, які не дозволяють нашій сонячній станції полетіти за вітром, під баластами гумовий килимок, щоб не пошкодити дах, та під гумовим килимком геотекстиль, щоб відводити вологу. Також бачимо, що тут використався спойлер спеціальний, щоб зменшити вітрове навантаження на станцію. Кут нахилу панелей та відстань між рядами обрано таким чином, щоб вони не затіняли один одного. Інвертор ми використали гібридний потужністю тридцять кіловат компанії ді і. Акумулятори цієї ж компанії високовольтові, загальна ємність у нас двадцять п'ять кіловат. Це п'ять блоків по п'ять і один кіловат плюс блок бе ем ес. Стоять вони в такій стійці, які наші монтажники зробили. Та поряд розташувався щит захисту. Так він виглядає. Бачимо, що зараз станція нам виробляє майже тринадцять кіловат, споживання підприємства десять кіловат. Тобто потужності генерації станції нам в даний момент часу вистачає і на роботу підприємства, і дозарядить акумулятор, який розрядився вночі. А працює вона таким чином: вдень від сонячної станції, коли генерація зменшується, інвертор переключає на акумулятори до певного відсотка. Коли акумулятори сідають до певного відсотка, лише тоді з'являється у нас міська мережа. Лише тоді з міської мережі підприємство починає брати електроенергію. Поряд зі мною власник підприємства Print Media Pro Євген. Доброго дня.
Доброго.
Євген, розкажете, чим займається ваше підприємство?
Print Media – це друкарня повного цифрового та аналогового друку в місті Кропивницький. Друкує все на власному обладнанні. Наше підприємство виготовляє рекламну продукцію, етикетки, наліпки на в рулонах, широкоформатний друк, газети, брошури та інше.
Все, що зв'язано з поліграфією, ви все зможете зробити.
Все можемо надрукувати.
Жень, а скажете, чому вибір саме впав на сонячну станцію, не на генератор? Чому саме на гібридну станцію з акумуляторами? І як взагалі була організована ваша робота, коли там чи вимикали світло, і якщо вимикали, то як взагалі проходила у вас робота?
Ну, ми попиталися працювати на генераторах, але ми не змогли працювати на генераторах, коли нам вимикали світло. І ми прийняли рішення, що потрібно поставити сонячні станції для того, щоб ми могли і трошки зекономити і відпрацювати, коли був цей блекаут, скажімо так, коли вимикали світло. Ну, на генераторах ми не змогли працювати. Ми, на, нам не вистачало потужності.
Потужності генератора.
Потужності, так. А от. І став вибір іменно на, на сонячних станціях.
Станція у вас вже стоїть, мабуть, місяця два.
Так.
А чи відчули ви якусь економію, чи все обладнання підключили, чи лише частину?
Більшу частину ми нашого обладнання вже підключили. Звісно, ми почувствували, да, нашу економію.
Я, до речі, перед тим, як записувати це відео, заходив в додаток і дивився, що в цьому місяці там у вас не досить велике споживання було, біля там тисячі кіловат, а, і з них сімдесят п'ять відсотків закрила станція.
Ну, так.
Ну, це саме по моніторингу додатку. Буде збільшуватись кількість обладнання, то буде зростати.
Да, да. Мы, мы, мы... Дело в том, що ми ще не сразу все підключили. Ми тільки побачимо з наступного місяця, коли ми вже, ми вже запитали печатний цех і післяпечатний цех, то ну, потім ми побачимо. Але я теж бачу, що економія вже є фінансова.
Ну, воно всі станки ваші витягує. Ми з вами заходили просто у вас.
Витягує. Да, основные наши большие, которые станки, то мы не подключили.
Жень, тоді дякую вам за співпрацю, за довіру. Бажаю вашому бізнесу розвитку, процвітання і всього найкращого.
Дякую вам. Рекомендую. Solar Max.
Якщо ви також хочете, щоб ваш бізнес був автономним та не зупинявся в період відключень світла, далі працював, а крім цього ще заощаджував на платіжках за електроенергію, звертайтеся в компанію Solar Max і ми з цим допоможемо.